Баталії навколо озера, водне плесо площею 24 гектари може просто зникнути, переконані мешканці ближніх сіл та орендар дамби на цьому озері Володимир Мазур. Його фірма обслуговує гідроспоруду на прохання сільських голів навколишніх сіл – Раковця, Чортовця та Олієво-Королівки. За словами бізнесмена, злив води – справа рук колишнього орендаря та його людей, які вже багато років незаконно, за словами Володимира Мазура, користуються цим озером та навіть збирають з рибалок плату за риболовлю.
Ми під'їхали сюди, тут були відповідні люди, але ми під'їхали з працівниками міліції. Показали відповідні документи, що це озеро є у власності громади. Показали відповідно, крім того, показали договір оренди на цю греблю, дали це копію міліції, міліція зняла відповідні покази, так? Відкрила кримінальне провадження і далі все спускають, приїхали знову люди, підняли шлюзи і ловлять сітами риби.
Ситуацію прокоментував і сільський голова Чортовця Теодор Оробець.
Я вважаю, що це просто крадіжка того майна, яке є громад. Наскільки я усвідомлений як голова, для юридичного права має бути договір і оплата орендної плати. Так. А на сьогоднішній день вже я друге скликання, то вже 6 років ні договору, ні орендної плати. Незамітно ні в бюджеті, ні в фонді села, ні для громади абсолютно.
Сам же Роман Калин приїхати на конфліктну ділянку не захотів, але погодився прокоментувати цю ситуацію телефоном.
Маємо документи, маємо проект відводу землі, який погоджено у всіх сільських радах. У нас всі належні документи. То, що ми не заключили договора, у нас пішла економічна криза, у нас судові позови пішли, і ми на той час не могли заключити договір оренди. А на даний час ми готові заключати договір оренди і орендувати ставки. Хто сказав, що відловлюють рибу? Хто каже, що відловлювати рибу? Рибу ніхто не відловлює. Є такі речі, як треба береги обкопати. Бачите, воно все заросло.
У головному управлінні Національної поліції в області кажуть, наразі за даним фактом ведеться перевірка.
Відомості за фактом цього інциденту внесено до єдиного обліку. Наразі правоохоронцями Городенківського відділення проводиться перевірка за цим фактом, в результаті якої буде надана правова оцінка дій обох сторін.